У відповідності до плану <clears throat> проведення часткової мобілізації згідно завдань, які визначені оперативним командуванням «Північ» Волинському обласному військовому комісаріату в ході четвертої хвилі, на даний час поставлено 55% від плану всього та 58% офіцерів, техніки національної економіки 40% від загального об'єму у Збройні Сили України. Крім того, частково поставлено військовозобов'язані на Рівненський загальновійськовий полігон. Краща робота організована в Маневицькому, Горохівському, Ківерцівському, Луцьких районах, де завдання виконано більше 80%. Гірше в Ковельському, Володимир-Волинському, Турійському, Камінь-Каширському районах та в містах Ковель і Нововолинськ, де завдання не перевищує 30-40%. Сьогодні завершується у нас поставка мобілізаційних ресурсів першого етапу у Збройні Сили України, де планується завершити її на рівні 60% та приступити до поставки некваліфікованих військових спеціалістів у військові частини Збройних сил України та інші військові формування. Інших військових формувань, нагадаю, що це у нас є 93-й прикордонний загін місто Мостиськ Львівської області. Проблемами під час поставки у Збройні Сили України були наступні військово-облікові спеціальності. Це спеціальності артилерії, спеціальності з експлуатації та ремонту авіаційного обладнання, зв'язківці, спеціалісти інженерних військ, сапери, медичні спеціалісти та кухарі. Як недолік відмічається те, що не проводилась робота на підприємствах в містах Луцьк, Ковель, Володимир-Волинськ та Нововолинськ. У зв'язку з цим співвідношення сільського населення до міського складає у нас 3 до 1 на даний час призову, хоча планувалося майже порівну. Під час поставки мобілізаційних ресурсів у навчальні центри в нас з'явилися прикрі випадки самовільного залишення призваними військовозобов'язаними своїх військових частин та відмови проходити військову службу. На даний час з цією категорією проводиться робота з метою налаштування їх для подальшої роботи. Крім того, хочу нагадати, що згідно статті 336 Кримінального кодексу України ухилення від призову за мобілізацію карається позбавленням волі на срок від 2 до 5 років. Також ми зіткнулися з тим, що з'явилися військовозобов'язані, які після отримання бойової повістки відмовляються їхати або зовсім не прибувають у військовий комісаріат. Це у нас друга категорія. Зараз на даний час у нас таких 15 військовозобов'язаних. По ним готується відкривати кримінальні провадження. На теперішній час проведення мобілізації зареєстровано 10 кримінальних проваджень щодо дій осіб, які перешкоджають мобілізації, та складено 10 адмінпротоколів за порушення законодавства про мобілізацію. Також викликає стурбованість результати проведення медичного огляду військовозобов'язаних та відсоток поданих у війська та від визнаних придатних до військової служби та повернутих за станом здоров'я. Звертаюсь до всіх присутніх на даній нараді, хто має відношення до мобілізації, хто якимсь чином забезпечує, що Зараз у нас одна задача – це захист територіальної цілісності держави. Я прошу сприяння у вирішенні проблем в межах кожного, в межах своїх компетенцій.
Я хотів би акцентувати увагу на тій роботі, яку ми проводили і продовжуємо проводити по інформаційному забезпеченню питань, пов'язаних з четвертою хвилею мобілізації. Ті питання, під які залучені наші медійні ресурси, я маю на увазі сайти, інформаційні повідомлення. І, звичайно, те, що ми говорили з вами, потрібно зробити по роботі, яка проводилася в Шацьку. Борис Климович, дуже проведено позитивний захід. І я просив би зараз з Романом Анатолійовичем подивитися, де в нас яка ситуація в районах, і попробувати повторити проведення таких заходів, значить, в інших районах. Роман Анатолійович, більш скрупульозно працюйте з органами внутрішніх справ, більш скрупульозно працюйте з представниками військової прокуратури, служби військового правопорядку, для того, щоб дійсно відслідковувати питання належного виконання своїх обов'язків як працівниками військових комісаріатів, так і призваними під час проведення процедури проходження медичних оглядів і призиву їх відповідні команди. Певно, люди не просто повинні повертатися назад, ми повинні і приймати відповідні міри, пов'язані з тим, що це вже є порушення законодавства.